Кошенятко народилось, добре так старанно вчилось, все новеньке пізнавало, бо допитливим зростало. Вже багато чого вміло і багато розуміло, але правил безпеки не знало і тому із сірниками грало. А дорослі говорили і частенько так сварили. Сірниками ти не грай і біду не накликай. Та поки дорослі спали, сірники воно все ж взяло, і біди так наробило, і навколо все горіло. Плаче кошеня маленьке, у лікарні батько й ненька. Враз прокинулось воно і зрозуміло лиш одно. Сон наснився, це страшний, страх був неабиякий. І кошенятко радість має, бо ж полум'я насправді не палає. Запам'ятайте й ви, малята, із сірниками не слід грати. І запальнички не слід брати, щоб з вогнем не жартувати.